Очень вкусная консерва из табак.
То, що на банці намальован пес, ще не означає, що вона з собак. Вона для собак.
Все равно очень вкусно.
Ладно, дивись сюди. Зараз будемо писати допит на камеру.
О, камера.
О,
Так, хорошо.
камера, камера.
Камера.
Я Володимир Золкін, і це перший допит першого північно-корейського полоненого. Ну що, як тебе звати? Розказуй.
Цюлька галимый.
Не як тебе русня називала, а справжнє ім'я є?
Є. Хунь-ань. Классе Цюлькана.
Ну давай розказуй, розказуй. Що вам пообіцяли за участь у війні? Давай.